Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на друге листопада дві тисячі двадцять третього року. У нас сьогодні такий сонячний день. Сонечко світить, аж настрій підіймається. Отож, карта дня на сьогодні. Ну, вісімка мечів, на дні колоди дев'ятка кубків. Ну, такі непоєднувані карти. Ой, вісімка мечів – це глухий кут, в який, можливо, ми загнали самі себе надлишковою інформацією, думками, коли от забагато всього в голові і ми не знаємо, куди рухатися. Зав'язані очі, зав'язані руки, все червоне повністю, і одяг, і тіло, фон сірий. Все, ось така криза. Не знаю, що робити, не знаю, куди рухатися, не знаю, яке рішення прийняти, нічого не хочу, не хочу бачити, не хочу робити, не хочу чути. Ну, що, з чим пов'язан, пов'язаний такий стан? Підставляйте під свою ситуацію, в якій сфері у вас такий глухий кут. Чому ви так обклалися мечами? Ну, меч – це ясність, але ясність, коли він в руках, коли він не е, встромлений в землю. Тут мечі позаду встромлені. Це мечі – це в нас інформація, наші слова, наші думки. Дивіться, як багато всього. І ви не знаєте, що обрати. Але ж, ну, добре, позаду мечі встромлені, ну, але спереду дорога вільна, попереду шлях вільний, є куди рухатися. Тому скидайте з себе ці пов'язки і, як не можете прийняти рішення, не можете обрати щось одне, то просто рухайтесь тоді. І, можливо, все само собою складеться, або рішення прийде на свіжу голову. Головне не стояти, не зависати в такій ситуації. Ну, тим паче, в нас на дні колоди дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це, ну, супер карта задоволення, радості від того, що я маю. Дев'ять кубків, де кожен кубок має наповнення інше. Тобто, як багато ви маєте.
То чому ж ви от в такому стані стоїте і не знаєте, куди рухатися? Виводьте, дивіться, дуже схоже. Тут людина сидить і позаду кубки таким півколом, а тут людина стоїть і позаду мечі таким півколом. Тобто, ну, ви собі самі створили цю ситуацію, або надумали, придумали, отак в голові собі склали все. Насправді ж воно ось так, у вас все гаразд, то чому ви себе загнали в такий глухий кут? Виходьте звітам. Давайте подивимося, що поможе нам. Що сьогодні буде допомагати? Що нам допоможе? Сила, ну супер! Швиденько скидайте з себе оці обмеження всі. Вони у вас тільки в голові, це ваші обмеження. Ніхто вас на силу туди не запхав. Ніхто вас там не тримає на силу, тому що ну, дорога вільна. І ви сьогодні це зробите, скинете це, ті обмеження і будете рухатися, тому що сила допоможе, і сила старший аркан. А все тому, що ну, на дні колоди в нас дев'ятка е, кубків була, що все гаразд, ці проблеми тільки в вашій голові. І тому сили вистачить зрушити цю ситуацію. Девіз карти сила, сили вистачить на все. І тим більше, що це старший аркан, сила. А тут молодший аркан, вісімка. І тому сила пересилить. Ви зможете вийти з цього кута, ви зможете щось обрати. Ну, залежить, що ви потребуєте, яка у вас ситуація. Ви зрушите її з місця, ви оберете правильне рішення, ви почнете рухатися, ви почнете щось робити чи втілювати. Ну, от залежно від того, від ситуації вашої, що вам, вам потрібно. Супер. А що буде заважати? Все, в будь-якій ситуації ви не опускаєте руки, а говорите собі, я можу, я зможу, в мене вистачить сили. І все. І рухаєтесь. Що буде заважати?
Ну, місяць, ну, звісно ж, сумніви ваші. Інтуїція також, ну, це інтуїтивна карта, карта води. От, можливо, тому і такий стан, тому що ви сумніваєтеся, тому що вам щось здається. Це карта наших страхів, наших обмежень, наших е, комплексів якихось, коли ми от закри... Бо місяць – це нічне світило, коли темно, коли я не знаю, я боюсь, я... моя уява малює ті. І тут закриті очі. Тобто ви добровільно закрили очі і, і, і собі самі щось вигадуєте, лякаєте себе. Тому вмикайте свою силу, відкривайте очі. В першу чергу потрібно зняти пов'язку, відкрити очі, тому що місяць – це ніч, і вона, та темрява вас лякає. Можливо, це, так як це жіноча карта дорослої жінки, це мама і бабуся. Ну, якщо ви доросла жінка, то ви себе лякаєте своїми страхами, своєю темрявою, бо очі закриті. Якщо ви чоловік чи ви молода жінка, то, можливо, це вплив мами чи бабусі. Також її страхи на вас впливають. Ну, вода так, така, вона так діє, вона коливається, в неї, ну, бо це вода, наші емоції. Але ж з емоціями в нас було все гаразд. Пригадайте, в нас була дев'ятка кубків. Все гаразд. Не дозволяйте емоціям заполонити вас. Відкривайте очі і рухайтеся. У вас є сила. Не слухайте свою інтуїцію сьогодні. А можливо, це вагітність. Така от несподівана, незапланована, бо це також карта вагітності поставила вас от в такий глухий кут. Ну, також не можна стояти. В будь-якому випадку в тому стані залишатися не можна. Розв'язуйтесь, скидайте в себе все, відкривайте очі. І відкривши очі, ви поглянете на ситуацію. Тобто то ви як вімкнули світло для себе. Ви, ви вже щось побачите, ви вже по-іншому, під іншим кутом подивитеся. Заховаємо місяць, хоча тут, ну, що тут, що тут. Ну, принаймні місяць не буде відволікати, емоції вас не будуть відволікати. Маємо силу, все, беремо себе, відкриваємо очі і сили нам вистачить сьогодні на все. Побороти ситуацію, рухатись, щось робити, приймати рішення. Бо в нас є сила.
Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні прикласти зусилля, вімкнути в собі силу і зрушити ситуацію з місця. Якщо вам потрібно прийняти рішення, ви його приймете. Якщо потрібно щось обрати, ви це зробите. Як потрібно рухатися, ви, ви також це зможете. Бо ви можете. Головне – почати рухатися. Я бажаю вам вдалого дня, продуктивного дня, активного дня. Ем, щоб вам принесло задоволення те, що ви робите, те, що ви втілюєте, те, що ви прийняли, рішення, які ви прийняли, вибір, який ви зробите, щоб все було вам в задоволення і на краще. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, дякую вам за коментарі, за вподобайки. Мені дуже приємно читати те, що ви пишете. Я завжди з нетерпінням очікую на ваші коментарі. Ви вже для мене всі як рідні, і я вже не можу почати день без вас. Дякую, мої любі, люблю вас, обіймаю. Хто ще не з нами, підписуйтеся і почуємось, па-па.